Уявіть собі ранню картоплю, яка вже через неповні два місяці дає гарний вирівняний урожай до сорока тонн з гектара. Саме так працює Крістіна, голландський сорт від І П М Potato, створений для тих, хто хоче поєднати ранню віддачу, товарний вигляд і стабільний результат у будь-якому регіоні України. Крістіна – це ранній столовий сорт із періодом дозрівання близько п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти днів. Кущ невисокий, але формує від десяти до п'ятнадцяти великих овальних бульб. Шкірка темно-червона, насичена, м'якоть кремова, щільна, з вмістом сухих речовин на рівні близько дев'ятнадцяти відсотків. Такий набір ознак дає і гарний смак, і універсальність у використанні – варіння, смаження, запікання, салати. Сорт показує дуже високу врожайність. У товарних посівах за інтенсивної технології Крістіна реально дає до сорока тонн з гектара. У насіннєвих посівах урожай зазвичай тримається на рівні від однієї цілої восьми до двох тонн з гектара, при цьому бульби рівні, вирівняні за фракцією для миття та фасування. Окремо варто відзначити стійкість. Крістіна добре тримається проти парші, фітофторозу листя і бульб, а також стійка до основних рас нематоди. Лежкість висока, урожай спокійно зберігається до реалізації за дотримання правильного температурного режиму. Сорт підходить для степу, лісостепу і полісся, висаджується з початку квітня за умови прогрівання ґрунту, оптимальна глибина садіння близько дванадцяти сантиметрів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.